Очільник Матеївецької громади Любомир Веселовський зазначив, що дуже пишається мешканцями сіл, що входять до об'єднання. Кожного разу, коли виникає потреба у допомозі військовим, вони постійно відгукуються. Цього разу потрібно було авто. Громада знову дуже швидко зібрала гроші і придбала необхідний автомобіль. Його вартість п'ять тисяч євро. Перш ніж відправити на фронт, машину ретельно підготували для виконання завдань.
Котре наша Матеївецька громада передаємо автомобіль для сорок другої бригади нашої, яка зараз знаходиться в зоні бойових дій, яка виконує завдання по знищенню російських окупантів. Я хочу перш за все подякувати всім нашим небайдужим жителям нашої громади, підприємцям нашої громади, які в короткий термін відкликнулись на призов здати кошти для придбання цього автомобіля.
Голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков розповів, що цю машину купили на прохання захисника Романа Янка. Таких запитів із фронту є чимало.
Дякую також всім коломиянам, які долучаються до підтримки Збройних сил України. Закликаю, хто має таку можливість, має бажання, має добру волю, можна звертатись безпосередньо у військові частини або через військову адміністрацію. Ми вам посприяємо в налагодженні комунікації з нашими військовими.
Військові кажуть, що дуже важливо, щоб кожен громадянин України долучався до зборів на потреби захисників, бо це їм допомагає перемагати ворога.
Хочу подякувати громадам, всім нашим, в тому числі Матеївецькій громаді, за те, що долучаються до таких подарунків, скажімо, нашим військовим, які потребують, і не стоять осторонь від других громад. І подякувати перш за все за те, що це не перша машина, це є вже кожен місяць у них, кожен місяць вони дають машину на фронт, і ця машина прямиком буде їхати зараз на фронт.
У військовій адміністрації закликають всіх і надалі долучатися до допомоги Збройним силам України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.